Закарпатка Чілла Аніцка-Гододі займається приготуванням леквару понад 6 років. Займатися цим професійно жінка вирішила після відвідин місцевих закарпатських фестивалів.
És egyre másabb fesztiváloknál észrevettem, hogy sok minden megtalálható, kivéve a lekvárt.
Я помітила, що на фестивалях багато чого можна відшукати, окрім леквару. У той час тут, на Закарпатті, ніхто не займався приготуванням леквару, натомість нині все змінилось.
Itt mi nálunk Kárpátalján nem volt akkor még senki se lekváros. Azóta már van, és elmentem az egyik fesztiválra, ahol az egyik barátom megkért, hogy vigyek egy kicsit több, hogy ő is elfogy a lekvárját, adjam el.
Я побувала на одному з фестивалів, а мій друг попросив, щоб я взяла туди з собою леквар з шипшини та яфин для продажу. Звичайно, я все продала, а покупці просили більше.
Természetesen mind elfogyott. Újra is igényeltek volna többfélét.
Зараз жінка займається приготуванням близько 20 видів леквару.
Mi nagyon figyelmesek vagyunk olyan szempontból, hogy nagyon minimális cukor hozzáadásával dolgozunk.
Особливу увагу приділяємо додаванню мінімальної кількості цукру. Всі фрукти підсолоджуємо лише наприкінці, коли вода вже випарувалась, а не так, як вказано у рецептах, до 1 кілограму фруктів додаємо 1 кілограм цукру.
Minden gyümölcsöt, amit előkészítünk, csak a végén édesítünk, amikor már elfőtte a vizét, nem úgy van, mint a receptekben, hogy le van írva, hogy 1 kiló gyümölcsöz 1 kiló cukor, nem mi.
Ні, ми варимо фрукти доти, поки варення не стане вже майже готовим, і тоді додаємо стільки цукру, скільки воно потребує.
Oda tesszük a gyümölcsöt, mikor már majdnem lekvár, már majdnem kész.
Для приготування леквару використовують і спеціальне обладнання, зокрема мідний казанок.
Üst és rézüst is különbség van, de mi legtöbb lekvárjaink van öntményüstünk is, de legtöbb lekvárjainkat szinte mindet rézüstben főzzük.
Між звичайним казанком та мідним казанком існує різниця. У нас є і литі казанки, але майже кожен леквар готуємо у мідному. Мідь корисно впливає на організм людини, до того ж леквар насичується димом і виварюється набагато швидше, ніж у кастрюлі.
A réznek meg maga plusz még egy plusz hatása van a szervezetre, a réz rettenetes jótékony hatással van az ember szervezetére.
У казані варити більш проблематично, адже слід постійно перемішувати.
Állandó kavarást igényel, nem szabad megállni, nem szabad letenni, nem úgy van, hogy ott hagyjuk és hadd főjön, nem ez.
Не можна зупинятися чи залишати, щоб він сам варився.
Чілла Аніцка-Гододі каже, що завдяки відсутності консервантів та мінімальному використанні цукру десерт зберігається роками. Загалом процес приготування леквару триває близько 20 годин. Олександр Бодня, Віталій Куштура, Сергій Костів. Новини на Суспільному.